Але я думаю, що це те, що я вважаю тут чудовим. Цей бик має дуже класний вигляд, це теж Європа на бику, чи не так?
В Одесі відбувся допрем'єрний показ фільму про колекцію музею західного і східного мистецтва, яка зараз в евакуації та виставляється в Берлінській картинній галереї. Виставка в Берліні має назву «Від Одеси до Берліна. Європейський живопис 16-19 століть». Культурний канал «Арте» підтримав цей міжнародний проєкт, і режисерка Маргарет Кройцер зняла фільм про шедеври Одеського музею.
Ця виставка готувалася довго, 2,5 роки, тому що евакуйовані твори з музею, найкращі експозиційні твори, були спочатку евакуйовані у іншу область, скажімо так, але із-за поганих умов зберігання повстало питання, що робити далі.
В Одесі на показ фільму запросили фахівців із музейної справи, реставраторів, науковців. А в Берліні фільм показали глядачам після відкриття одеської виставки, на яку секретно для загалу, аби зберегти, вивозили 75 картин з України. В експозиції наші полотна сусідять з картинами тих же авторів із власної німецької колекції.
Дуже приємно було побачити ще раз наші картини. Ми дуже сумуємо, якщо відверто кажучи. Але ми <clears throat> вважаємо, що вони в надійних руках, вони працюють, це головне. Картини повинні і винні бути на стінах, а не десь там в підвалах.
З евакуаційної операції виник унікальний проєкт у світі мистецтва, у якому шедеври з Одеси отримують не лише захист, але й експонуються. Перед цим їх уважно оглянули мистецтвознавці з декількох країн Європи. Картини з Одеси стали справжнім відкриттям для кураторок проєкту, директорки Берлінського музею Дагмар Гіршфельдер і Сабіни Лата.
Було цікаво подивитися, які дослідження роблять реставратори, там і в ультрафіолеті, і в інфракрасному освітленні. Я під враженням цього всього, но колекція музею ще додаткові дослідження пройшла.
Берлінці вперше насолоджуються майже всіма витворами, які є колекцією Одеського музею західного і східного мистецтва. А глядачі каналу «Арте» по всьому світу зможуть дізнатися про історію музейної колекції і про людей, які її зберігають.